Доброго ранку, малята! Сьогодні з вами ми будемо ліпити ось такий свищик пташку. Роздивіться її і скажіть, на скільки частин можна розділити цю поробку. Так, можна розділити на три частини. Сама велика частина — це буде тулуб пташки, менша голова і підставочка. Нам треба розділити цей шматок пластиліну на три частини. Спочатку ми ділимо на дві однакові частини. Потім ще одну частину розділяємо на дві. Беремо самий великий шматок пластиліну і скочуємо кулю. Потім розкочуємо, як ми робили морквинку, трохи, і пальчиками витягуємо, робимо хвіст нашої пташки. Беремо інший шматок пластиліну і робимо кулю, це буде в нас голова. Пальчиками прищіпуємо, робимо дзьоб, прикріплюємо до тулуба. Беремо останній шматок пластиліну, робимо кулю, потім робимо як морквинку, трошки придавлюємо і прикріплюємо до пташки. Ось такий свищик у нас вийшов, але він не гарний, його треба прикрасити. Я ось так прикрасила свого свищика. А ви самі за власним бажанням можете прикрасити свого свищика.